Так, друзі, тут ми бачимо з вами перший поверх вітряка. Вітряк німецького типу, стовповий вітряк. Бачимо сам стовп, народ називає дід, закопаний в землю, навіть не в землю, а в сіль, залиту водою. І він в цій сольоній землі стоїть уже сто двадцять років. До сих пор він міцний. І на цьому дідові повертається весь механізм, вся будівля, як хата Баби Яги, крутиться на всі боки. На дідові сидить ось така балка надіта, дубова широка балка. Ця балка і зветься баба. І отак дід і баба – це основна конструкція першого поверху вітряка. На першому поверсі стояли сита, і вже змелене зерно пересівалося на решетах і пересипалося в мішки. Вже забирали його з першого поверху. На другий поверх подавалося або через лебідку, а в нашому вітрякові просто здорові діди, дядьки піднімали на плечах, засипали в кіш і мололи. Також на першому поверсі ми бачимо стенд, який цей вітряк був до реконструкції. Ось фото дві тисячі шостого року. Піднімається другий поверх. На другому поверсі ще зберігся механізм рідний цього вітряка. Ось, ось така конструкція є в кожному млині, водяному, вітряному, механічному, де мелють жорнами. Це механізми для знімання, ремонтування жорен. Вин з різьбою, дві клешні такі металеві, і по різьбі мельник сам піднімає, опускає півтонний камінь і його ремонтує. От. Веретено, підверетінок знизу такий самий, триб малий, триб великий. Оце та сама шестерня, яку треба виготовляти з верби та з ясеня. Зуби великого триба виготовляються із окоренка граба у грудні спиляного. Тоді він має відповідні властивості, він не ламається і довго буде служити такий зуб. Я цей речах, який ви маєте піднімати знизу вірьовками, я його підняв, розгальмував, бачите? Млин розгальмований. От зараз крила млина можуть крутитися, якщо на них подме вітер.
Цьому вітряку понад сто років. Він височіє на Чигиринщині і є одним із семи вцілілих на території Черкаської області. У дві тисячі восьмому його врятували реставратори. Та чи є перспективи для збереження решти млинів України в умовах війни? Та чому національного парку млинів досі не існує? Про це розкаже голова Української млинологічної асоціації Назар Лавріненко. Я вас вітаю, пане Назаре.
Добрий день.
Ми з вами зустрілися на Чигиринщині, неподалік вашого рідного села Івківці, де тут височіє понад дорогою понад сторічний вітряк. Розкажіть його історію, звідки він тут взявся і як вдалося зберегти його до наших днів.
Цьому вітрякові вже сто двадцять років майже. От він побудований в тисяча дев'ятсот шостому році місцевим селянином Оксентієм Одинцем. І тут в нього було кілька вітряків на цих пагорбах було, лише цього Оксентія Одинця. Були одинці і на тих пагорбах, і на тих пагорбах, і отам на лану були вітряки. От загалом ми нарахували двадцять сім вітряків сто років тому лише в нашому селі. Це небагато. Були села, де було п'ятдесят-шістдесят вітряків в одному селі. Тобто вітряк – це невід'ємна частина пейзажу будь-якого села України сто років тому назад. Їх було дуже багато. А де були річка текла, там водяні млини стояли. Тобто отакі конструкції, все було скрізь і всюди.
Нині бачимо тут тільки один вітряк, який зберігся. Де поділися решта?
Ці вітряки, до речі, дуже постраждали в період Другої світової війни. Це були мішені для пристрілювання зброї. По-перше, вони панують над, над, над територією, вони ж стоять на висотах, і це прекрасні місця для дозорних. Вони знищують ворожі дозори потенційні у цих вітряках, от, і пристрілюють свою артилерію. Тому масово вітряків не стало якраз в період проходження лінії фронту в той чи інший напрямок. Як правило, вже в сорок четвертому році, коли йшли на захід. На дві тисячі шостий рік цей вітряк уже один каркас був. Дашок. І все. Крил не було, нічого не було, полів не було, нічого не було. І ми зібралися з селянами і вирішили цей вітряк реставрувати. Для того, щоб наші діти теж гралися в цьому вітрякові, як ми колись гралися. Тому що ми не застали вже цього вітряка робочим. От. А гратися ми тут всі в школу йдемо, граємо в цьому вітряку. І от так ми цей вітряк колись виграли міні-грант від фундації Стефана Баторія, закупили дошки і гуртом зібралися і всім селом цей вітряк відремонтували. Потім дозібрали кошти і механізм відновили, і крила відновили. І в восьмому році ми його запустили. вісімнадцять років цей вітряк Тут радує. Через цей вітряк прийшли вже тисячі, тисячі дітей і дорослих. От цей вітряк, мабуть, самий відомий вже на Черкащині на сьогоднішній день. От, і він виконує важливу роль. По-перше, він просвітницьку роль виконує зараз, тому що побачити вітряк всередині, ззовні, відчути його тактильно, це мало де є така можливість. А в нас це є, і його відвідувачів дуже багато, з ним ознайомлюються, його бачать. І з іншого боку, це приклад того, як такий вітряк можна використовувати й сьогодні.
Ви, як ініціатор реставрації, розкажіть, де ви брали матеріали, крім дошок, ті самі комплектуючі, жорна?
Ми кинулися в місцевий колгосп, ну, решти були колгоспу, там був млин, механічний млин жорновий. От там були запасні, валялися або негодні вже жорна. Ми ці жорна привезли, в сусідньому селі Новоселиці взяли веретено. Побачили, як робиться шестерня мала. Зробили таку саму шестерню. Не вийшло. Чому не вийшло? Зробили геометрично, все правильно зробили. Все правильно, все, все вивірено, все. Але розламалось. Чому? Тому що зробили з акації. А акація, вона дуже міцна, але вона ламається. Вона не грає. Діди старі пояснили, каже, хлопці, каже, робити треба не з акації, а основу робити з верби, а зубці з ясеня. М'яка верба, твердий ясень, воно грає і не ламається. Тому десь методом тика, десь поради якісь, десь спілкувалися із старими мельниками, мірошниками. От, і таким чином збирали цю інформацію. І коли ми збирали цю інформацію, коли ми реставровували цей млин, виявилося, що в Україні млинарство не є вартим уваги науковців, от, його ніхто не досліджує толком, на відміну від світу. Скажімо, в Європі, в світі діє млинологічна асоціація ТІМС. От, в кожній країні Європи є млинологічна федерація якась, яка займається дослідженням, вивченням, збереженням пам'яток млинарства в своїх країнах. А в Україні цього нічого немає. І ми в дві тисячі дев'ятому році зібрали на базі Черкаського національного університету зібрали конференцію по млинарству. На неї відгукнулося понад шістдесят учасників з усіх куточків України. І Полтавщина, і Чернігівщина, і Сумщина, і Львівщина, і Закарпаття, і Одещина, практично вся Україна, і етнографи, і історики, і архітектори, і художники, всі, кому тема млинів була близькою. І приїхали голландці, датчани, німці, греки, і була реальна міжнародна конференція, на якій було започатковано в Україні млинологію, започатковано асоціацію млинологічну. І з цього вітрячка, із цієї маленької доброї справи, яка не передбачала нічого такого, появилися отакі наслідки. Уявіть собі, в двадцять першому столітті започаткувати новий напрямок в науці – млинологію.
Нині на Черкащині продовжують відновлювати млини. Наші кореспонденти Суспільного відзняли матеріали у селі Лебедин, де нещодавно відновили млин коштом місцевого заводу і витратили на це п'ятсот тисяч гривень.
Так, так, так.
Скільки вам тоді, у дві тисячі восьмому, обійшлася реставрація?
Ой, ви знаєте, Лебединський приклад прекрасний і вартий наслідування, коли серйозна організація, потужна, з такими ресурсами, вкладає, інвестує кошти в такі пам'ятки. Так робить увесь світ. От, приїжджаєш в Данію, вітряк. В цьому році муніципалітет виділив на його реставрацію мільйон євро. І ти розумієш, Боже, які гроші виділяються. І да, він цей вітряк в ідеальному стані, він працює, мельники в ньому в костюмах ходять, борошно сипеться, фасують, емблеми чіпляють і сувенірну продукцію продають. От, да, це все стає реальністю, коли отаке фінансування. А в нас в Україні це велика рідкість. Це ентузіасти, як правило, це приклад Лебедина дуже поодинокий, дуже рідкісний для України. От, щось подібне було в Пустовітах в Миронівці, де теж місцеве агропідприємство, біля якого стоїть вітряк, порятувало в свій час в сімнадцятому році за нашої ініціативи пам'ятку, унікальну пам'ятку «Голландський вітряк». Ну, ось недавно порятували вітряка на батьківщині Шевченка в Будищах. Теж місцева ініціатива, ентузіазм швидше, да? От, порятували його. Але це великі, великі винятки. На жаль, немає жодної ні державної програми, ні муніципальної програми, от, ні обласної програми, яка б виділяла реальні кошти на охорону подібних пам'яток. На території Черкащини в пам'яткоохоронній сфері є скільки? сім чи вісім вітряків, які є пам'ятками обласного значення ще з радянських часів. Думаєте, вони є? Їх немає. От вони на папері вони охороняються, а ні копійки на їх охорону на них не виділяється. Більш парадоксальна ситуація. Минулого року згорів вітряк в сусідньому Суботові. І був в гарному стані вітряк. Міцний, готовий до повної реставрації роботи. Там механізм підновити, крила відновити, і він працює. Валентин Лазуренко, доктор наук із політехнічного університету, він родом із Суботова, і він ініціював, щоб цей вітряк теж поставити під охорону як пам'ятку обласного значення. І він цього досяг. Пройшов усі інстанції міністерства, відомства і отримав цей вітряк статус пам'ятки обласного значення. І чим це закінчилося? Навіть траву ніхто не обкосило, літо було жарке, підпалили траву в селі за селом, і вітряк згорів разом із травою. Ми його втратили. Тому охорона вітряків в Україні – це величезна проблема. На оцей вітряк ми потратили, не пам'ятаю, скільки ми тоді виграли цей грант, чи десять тисяч гривень, чи більше тоді було, я не пам'ятаю. Ну, десь невелика була сума. Ми купили з них дошки, просто дошки необрізні. А далі це була толока. Тобто люди безплатно працювали. Накрили стола, повечеряли чи пообідали і далі працюємо. Тобто кілька днів отак толокою ми всім селом на ентузіазмі його реставрували.
От ви вже згадали, як до збереження млинологічної спадщини ставляться в Європі. Там, зокрема, у середині травня проходять дні млинарської спадщини, і уже два вітряки українських внесені на карту млинологічної Європи. Про це в ефірі Українського радіо повідомила Олена Крушинська, вона ваша колега, співзасновниця Української млинологічної асоціації. Йдеться про вітряк в Івківцях і вітряк в Пустовітах, про який ви вже говорила. Скільки взагалі вітрових млинів стародавніх лишилося іще в Україні до наших днів, які збереглися?
От візьмемо конкретно Черкаську область. Ми нарахували в Черкаській області на сто років тому, десь приблизно нам сто років тому, на картах Шуберта вони нанесені таким значком паличка і навхрест дві палички. Ми нарахували на просторах Звенигородського, Черкаського, Чигиринського, Уманського повітів понад десять тисяч вітряних млинів, потім плюнули, ну, скільки ж можна їх шукати, все, все, все їх там тисячі тих вітряків. От. На дві тисячі дев'ятий рік на теренах Черкаської області їх було шістнадцять. На сьогоднішній день на теренах Черкаської області сім. Скільки їх зараз в Україні, я навіть вам точну цифру не назову. Можна спробувати вирахувати цю цифру. От це не принципово зараз. От, принципово те, що українська млинологія, вона не створювалася згори. Вона створюється і створювалася знизу, е, за покликом серця. І саме важливе, що ми маємо послідовників.
Щодо причин зникнення вітряних млинів, ви вже назвали відсутність державної підтримки, зацікавленості з боку держави щодо збереження млинологічної спадщини. Також це пожежі, зокрема в травні цьогоріч на Черкащині через необережне поводження із вогнем згорів іще один млин на Чигиринщині. Скажіть, що можна зробити, аби ось мінімізувати, скажімо так, цей фактор, аби вберегти саме від стихійних оцих пожеж такі історичні пам'ятки, як вітряк у Івківцях?
Причина банальна, причина, що ми їх втрачаємо, називається байдужість. В першу чергу, це наша байдужість. Ми проходимо осторонь, і нам не до нього. От, звісно, що фінансування потрібне. Без фінансування ці пам'ятки ми не зможемо е, належним чином оберігати і зберегти чим подалі їх, їх в такому стані, хоча б, хоча б в такому стані, як ми бачимо зараз. От те, що муніципалітети, те, що сільські ради, громади, депутати повинні розуміти цінність цих речей і важливість виділення коштів на те, щоб людина мала якусь півставки і, і доглядала ці пам'ятки, щоб вона обкошувала траву, щоб вона дивилася за, ци-, за цими речами. От. Це важливо, це потрібно робити. Тим більше на ремонт виділяти кошти теж не менш важливо. Як цього досягти, ну, мені це важко сказати зараз.
Якщо розглядати вітряки як прототипи сучасних вітрогенераторів, чи можливо їх модернізувати як з ціллю туризму, так і як функціональні міні-електростанції? Чи є в цьому сенс?
Ні, друзі, скільки бабі губи не наводь, вона дівкою не буде. Так само і ці пам'ятки, ви розумієте, вони своє віджили. Хата будується на одне покоління. Як би ми не хотіли, але внуки в цій хаті вже не живуть. Вони їдуть в світи і будують свої хати. Так само і вітряки, вони є пам'яткою, пам'яткою трудолюбивості наших дідів з вами.
Про створення Національного парку вітряків ви сказали в інтерв'ю газети ю ей ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Розкажіть, що це за проєкт і чому Національного парку вітряків досі не існує?
Це питання еволюції бачення майбутнього вітряків і їх збереження. Первинно, коли ми створювали асоціацію, я був ярим прихильником того, що вітряки повинні зберігатися там, де вони були збудовані, на своїх місцях історичних, там, де вони можуть бути функціональними, де є вітер, де, от, як наш вітряк, да? От, і я наполягав, що вітряки от там в тому селі, де він там ще стоїть, десь там хто зна де, от десь серед поля, він там має стояти, а ми маємо його там реставровувати, оберігати і так далі. Да, в ідеальних умовах це було б гарно. В умовах України це нереально. Ми бачимо, що за, з дев'ятого року по сьогодні зникло шістдесят відсотків вітряків в Черкаській області. Ми їх втратили. І ніхто їх не оберігає, ніщо не зрушилося в справах порятунку тих вітряків. Тому на сьогоднішній день запобігти отим спалюванням, розпаданням вітряків, розбиранням, бо це ж мого діда вітряк був. Ми його розібрали, бо цей вітряк був мого діда. Такі теж випадки були на Черкащині. Запобігання цьому єдиний варіант – це ці останні вітряки, які ще десь зберігаються, які безхозні, які знищуються, от, їх переносити в от такий парк вітряків. Створити національний парк вітряків, де взяти вітряки із Сумщини, із Волині, із Півдня, із Харківщини, із Галичини, із центру України, голландського типу, німецького типу, їх поєднати в один парк вітряків. От така ідея є, це ідея далеко не обласного рівня, і якщо ця ідея буде почута, то цей парк можна ще створити. Можна ще, але час діє проти нас, на жаль.
Що ж, пане Назаре, я вам дякую за вашу наукову діяльність, за збереження історичної спадщини України і за те, що ви погодились на нашу розмову.
Дякую, що вам цікава тема млинарства, і дякую, що ви сьогодні виділили свій час і розповімо людям про наш вітряк і про справу збереження пам'яток в Україні.